Вдруге за 20 років свого існування Севастопольська громадська організація «Спілка офіцерів України» відсвяткувала день свого створення. Урочистості, присвячені цій знаменній даті для українських офіцерів, відбулися у клубі Академії ВМС України імені Нахімова. Подробиці у репортажі Тетяни Пічугіної.
Шановні друзі, урочисте зібрання з нагоди 20-ї річниці створення Севастопольської організації Спілки офіцерів України оголошується відкритим.
Багато води сплило за 20 років. Подій, що по-справжньому перевернули свідомість багатьох людей у військовій формі, ще більше. Спілка офіцерів України має сталий статус української громадської патріотичної організації, а також низку регіональних осередків. Севастопольська організація серед найбільш потужних, запевняють офіцери, адже саме Севастополь колись потребував створення групи однодумців-патріотів незалежної України, які б відстоювали інтереси українського війська і флоту. Безумовно, до неї не могли не увійти всі члени оргрупи військово-морських сил Збройних сил України. Незважаючи на скепсис противників ідеї створення окремої самодостатньої країни із власними збройними силами, задум зміг втілитись в життя. Нині є про що згадати і що передати у спадок молодим військовикам.
20 років Спілки офіцерів України у Севастополі пройшли як один день. Це була надзвичайно важка, трудна дорога, яка привела до створення військово-морських сил України. І, по суті, для цього і створювалася громадська організація. От, весь склад Спілки офіцерів України увійшов в організаційну групу. У нас не було тоді адміралів, і нам говорили, що ми нічого не зможемо, що ми не є фахівці, що ми не зуміємо, а ми змогли, ми зуміли і ми збудували флот. Це забути неможливо. І нинішнє покоління військових моряків, молодь наша, і особливо курсанти, ліцеїсти, вони повинні знати, як починалися наші військово-морські сили і продовжувати наші традиції. Вже багатьох, на жаль, немає членів спілки серед нас, от, але ми їх пам'ятаємо, ми їх ніколи не забуваємо. І пам'ять про них, про тих, хто перший торував шлях Україні в море, от, я думаю, не завжди буде, значить, і в історії військово-морських сил України.
Тоді умови були інші, політична обстановка була інша, була протидія, були конфлікти політичного такого плану, не соціального плану, а політичного плану. То одні не бажали, одні дивились з сумніву, треті ставились вороже, четверті були нейтральні, байдужі. Інші, такі як от мої колеги, вони були прихильниками саме створення цієї, так сказати, військово-морських сил на використовуючи громадську думку.
Пройшло 20 років. Вони були з одного боку трагічні, з другого боку трохи смішні, але вони були. І ті перші 177 офіцерів і мічманів Чорноморського флоту, які прийшли в 92-му році, Почали з 91-го і збудували військово-морські сили України. Їх багато хто вважав безбашеними. Ну, нам казали, це неможливо з нуля построїти флот. А ми це не знали. Ми знали, що треба построїти. Ну, збудували флот. Нам казали, нічого у вас не вийде. Вийшло.
Два десятиліття Спілка офіцерів України міста Севастополя тримає руку на пульсі нагальних завдань, серед яких захист прав соціальних гарантій військовослужбовців. З погляду свого досвіду тісної співпраці з керівництвом держави і збройних сил, маючи провідних лідерів з багаторічним досвідом служби, ці люди здатні вирішити багато важливих питань на користь держави і людей, які її обороняють. Зараз, як і 20 років тому, метою спілки є консолідація зусиль її членів довкола української національної ідеї, проблем державотворення, поваги до українського флоту, а також сприяння науково обґрунтованому реформуванню і відродженню Збройних сил України, правовому та соціальному захисту своїх членів військовослужбовців, ветеранів військової служби та членів їхніх родин для реалізації ними своїх прав і свобод, а ще патріотичне виховання молоді, військовослужбовців строкової та контрактної служби, підвищення боєздатності Збройних сил держави.
Проголошенням самостійної української держави, гарантом її суверенітету, територіальної цілісності стали власні, збудовані за сучасними принципами Збройні сили України. І першими, хто активно розпочав цю кропітку роботу, саме стали, безумовно, члени Спілки офіцерів України. Не випадково майже всі члени організаційної групи військово-морських сил були членами цієї військово-патріотичної громадської організації. Завдяки вашій вірності своїй вітчизні, патріотизму і самовідданій праці були закладені міцні підвалини процесу будівництва Національного військового флоту. За 20 років членами Спілки офіцерів України було здійснено величезну роботу та значний внесок у справу повноцінного і всебічного розвитку військово-морських сил. Ми дякуємо вам за конструктивну допомогу та співпрацю в організації військово-патріотичного виховання особового складу. Ви сьогодні в єдиному строю з нами активно передаєте багатий службовий досвід молодим офіцерам. Ми високо цінуємо вашу активну громадянську позицію і практичну підтримку вітчизняного флоту.
На урочисте зібрання з нагоди ювілейної дати утворення Спілки офіцерів України прибуло близько 100 членів організації, в тому числі за скликанням першого з'їзду, їх прихильників і гостей.
Значить, 4 вересня 91-го року на квартирі капітан-лейтенанта Подольного, який зараз був в залі, були перші установчі збори. 11 офіцерів тоді ще Радянського Союзу, українців, патріотів своєї держави зібралися і створили організацію в Севастополі. Ці всі офіцери 11 потім війшли в групу організаційну по відродженню військово-морських сил України. Війшли, займали різні посади у військово-морських силах України і продовжують займати посади. І після багато вже з них звільнені в запас, но продовжують зв'язки і переживають за флот, за державу, за її військово-морські сили.
Я делегат першого з'їзду офіцерів України, який відбувся наприкінці липня в Києві. І після того, як повернулись делегати з'їзду, це на той час капітан-лейтенант Ігор Тенюх, майор Холодюк, Майор Корпан, капітан-лейтенант Гук. Коли ми повернулися сюди, то, звичайно, вже був час приступати до виконання тих завдань, які поставив з'їзд перед всіми офіцерами-патріотами. І 20 років тому, 4 вересня, от, на моїй квартирі зібрались перші установчі збори Спілки офіцерів України міста Севастополя. І, звичайно, крім нас, офіцерів, ну, власне, ніхто і не мав створювати свої власні збройні сили. Тобто на той момент головним завданням Спілки офіцерів України було, перш за все, створити закони про Збройні сили. І ті закони були прийняті на ура.
К сожалению, сегодня не было первого руководителя нашей спилки офицеров. Это тогда он капитан-лейтенант Тенюх, сегодня это адмирал Тенюх. Вот, сказать огромное спасибо ему, как первому руководителю спилки офицеров и как командующему флота, за всю ту работу, которую он проделал. Те люди, которые собрались, были правы, они смотрели вперед. Вот смотрели ровно на 20 лет. К сожалению, меня не было в той квартире. Я присоединился, будучи уже пенсионером, уйдя в отставку, находясь в запасе в военно-морских силах Украины. Но те люди, которые 20 лет собирались и принимали такое решение, я им благодарен.
Неодноразово Севастопольська спілка офіцерів України була визнана кращою організацією в країні. Багато офіцерів і працівників і цього ювілейного для організації року були нагороджені відзнаками міністра оборони України за сприяння Збройним силам України, отримали грамоти та листи подяки. На урочистих зборах від начальника Генерального штабу Збройних сил України генерала-полковника Григорія Петченка було нагороджено нагрудним знаком за самовіддану працю у Збройних силах України працівницю Військово-морських сил Збройних сил України, артистку-вокалістку ансамблю пісні і танцю Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України Тетяну Барткову. Пам'ятним знаком від командувача Військово-морських сил Збройних сил України за сприяння Військово-морським силам України нагороджено голову Координаційної ради будинку ветеранів контр-адмірала у відставці Сергія Рибака. Почесною грамотою за значний особистий внесок у розбудову Військово-морських сил Збройних сил України та з нагоди 20-ї річниці створення Севастопольської організації «Спілка офіцерів України» нагороджено кілька десятків членів Севастопольської спілки офіцерів України.
На центральному проводі в честь 20-ї річниці спілки офіцерів, ну, мені вручили нагороду від начальника Генерального штабу. Сьогодні Тетяні Бортковій вручили нагороду від начальника Генерального штабу. Саме, ну, старший член нашої організації Олексій Романович Глушаков. Ну, ми його подавали на орден Богдана Хмельницького, ну, в зв'язку з 90-річчям його. Ну, ми, напевно, що час прийде, одержить він орден, а сьогодні йому вручили від адміністрації, від народних депутатів міста Севастополя премію в розмірі 3 мінімальних окладів і почесну грамоту.
Святковий захід відвідали і благословили троє представників духовництва, зокрема військовий капелан Севастопольського гарнізону отець Микола. Він виступив з вітальним словом до присутніх, після чого закликав офіцерів до спільної молитви. Саме завдяки таким організаціям, як громадська організація Севастопольська спілка офіцерів України, українські офіцери мають сподівання на кращі зміни, на те, що Україна дійсно стане однією з величних морських держав з власною потужною армією і флотом.